Я по праву можу назвати цей ліс місцем росту лікувальних грибів. Так, є такі гриби, котрі навіть я вважаю лікувальними, тому що по них є дослідження, тому що вони насправді людям допомагають здолати якусь хворобу або а, покращити свій імунітет. От саме в цьому лісі я знаю два види най, най, найлікувальніших грибів всієї планети. Не побоюсь цього слова. І сьогодні я вам їх покажу в одному місці. Дивимось. Перший гриб – це ось такий маленький такий м'ячик, який росте з землі. Багато хто його навіть не помітить в такому місці, коли а, вся поверхня землі вкрита листям сухим або травою високою, але саме цей шарик і є грибом. Потім він, звичайно, виросте, розкриється, але вже своїх лікувальних властивостей не матиме, тому що буде смердіти. Так, це в нас веселка звичайна. Існує ще е, схожий гриб, це веселка Адріана, але вона має таку шкірку вже більш фіолетово-рожеву. От, якщо шкірка цього яєчка, а це яйце, це називають яйце, хоча це насправді гриб, вже гриб. А, оцю шкірку яйця можете побачити, вона біла, зовсім-зовсім біла. Ось це саме веселка звичайна. Коли це яєчко розкривається, ось так от лопається шкірка і починає вилазити ніжка. Ніжка, а потім шапинка. Шапинка схожа своєю формою на зморшок чи зморшкову шапинку. Багато хто думає, що це за дивина, коли літом виростає зморшок. Але він так смердить, ніхто його не збирає, на нього злітаються мухи, він слизький, неприємний цей гриб і збиває людей з толку. Дехто його деколи нюхає і думає потім навесні, ну навіщо я буду збирати зморшки, якщо воно так смердить. Так ось саме з цього яєчка і вилазить той гриб літом. Сьогодні я покажу його в розрізі і що з ним можна зробити в такому свіжому стані. А зараз йдемо далі, подивимось ще такі яєчка і другий вид лікувального, найлікувальнішого гриба планети.
Ось вже друге яєчко. Ось. До речі, коли його відриваєш, то залишається ось такий хвостик, по чому можна легко відрізнити таке яєчко від, наприклад, молодої блідої поганки, котра також має таке біле яєчко, або якогось мухомора, наприклад, червоного, воно також починається якби яєчком. Але ось такий хвостик є. Це ще не розрізаючи гриб можна побачити. В розрізі, звичайно, все стає зрозуміло. Цей гриб вже трішечки поїдений, це він ще не тріснув, це його якісь слимачки об'їли, але такий гриб ще придатний до збору, він ще цілий. Так, що я маю на увазі під словом цілий? Коли гриб починає тріскатися, він вже не являється їстивним. Так, ось таке дещо, воно їстивне. Багато хто з вас це знає, багато ні. Я вам покажу, як він виглядає всередині. Звичайно, я думаю, апетиту це не додасть, але такий гриб лікувальний і їстивний. Він а, приймається як свіжим, так і смаженим, так і вареним, так і залитим алкоголем. А, тут це називають тинктура, а в нас це якби настоянка, і настоянка веселки звичайної – це дуже-дуже така дорогоцінна настоянка, лікувальна. Її не можна пити, хластати, як звичайний алкоголь. Вона приймається по столовим ложкам, має свою схему і дуже багато кому допомагає, особливо онкохворим. Це дослідження вже всесвітні, це не якась вигадка і не якісь мої думки, це правда. Тому беру друге яєчко. Місцина, в якій росте цей гриб, дуже цікава. Просто торішнє листя, якісь дерева. В основному це в нас буки, граби. І ось тут він ріс. Просто під цією деревиною, біля коріння землі. Коли веселку знаєш вже в обличчя, то можна зрозуміти, що це вже тріснута веселка. Ось така вона в нас соплива. Ось. Якщо її вирвати, так, по-перше, цей низ з хвостиком, По-друге, можна роздивитися і побачити, що гриб хоче ось-ось вистрілити. Ось цей момент, коли веселка вже достигла і хоче вилізти на поверхню, називають вистрілити. Ось це яйце я різати не хотіла б. Хотіла б його залишити і показати вам, як вона вистрілить. Навіть зірвана веселка, навіть в холодильнику, може вистрілити. Тому залишимо її для експерименту. Що ж, різати веселку і розказувати, як її куштувати, я буду трішечки пізніше, після того, як ми сходимо до другого лікувального гриба цієї місцинки. Ось це старий екземпляр того самого гриба, про котрий ми будемо з вами говорити. Я думаю, що багато хто вже здогадався, що це таке. Це в нас трутовик лакований. Він же рейші, він же та сама лікувальна ганодерма. Ось старий гриб і молодий поряд. З чого росте? Росте в нас біля пенька. Це в нас якийсь не то сосновий пеньок, якби навіть не скажу, вже такий старий. Може, це був дуб. Скільки разів я хотіла ідентифікувати. Більш за все, це або ялина, або сосна. Ось так ось старий екземпляр. Видно ту ніжку лаковану, котра потім буде у цього гриба. Ось так вони починають свій ріст. Ось такі малесенькі. Потім починають формуватися. І з'являється ніжка. Ніжка і шапиночка. Зараз збирати такий молодий трутовик лакований немає ніякого сенсу. Так само, як і брати цей старий, котрий вже повністю потрух. Ось. Тут треба почекати. Для того, щоб з цього грибочка вирос ось такий гриб з розкритою шапинкою, саме такий вже підходить для збору, треба ще десь приблизно два місяці, ні, два тижні або три тижні, може місяць. Я думаю, буде досить для того, щоб зірвати, наприклад, ось цей екземпляр. А от потім з нього вже можна робити різні лікувальні речі.
Так само, як і яєчка веселки, цей гриб можна заливати алкоголем і робити настоянку. Це буде дуже-дуже лікувальна настоянка, але перед цим гриб потрібно буде подрібнити. Цей гриб не їстівний, це нереально, тому що він дуже-дуже твердий. І ну, ніяким способом ви його не розжуєте. Хіба що його можна засушити, перемолоти в порошочок і потім вже додати як е, якусь е, лікувальну приправу до вашої страви, наприклад, на морозиво, чи можна якийсь тортик, чи може до супу, але це буде якби нека частина деревини, хоч і лікувальної. Це також молоді трутовики лаковані, вони також виростуть, також будуть такими гарними, може в них шапинка розкриється, на це не можна ніяк вплинути, може вона залишиться ось такою нерозкритою, як у цього старого екземпляра, але вони також будуть повністю а, доступні до того, щоб їх збирати і робити з них лікувальні настоянки, або цей порошочок, або робити з них чай, наприклад. Смаку такий чай зовсім немає, але не забуваємо, що такий чай підвищує наш імунітет, допомагає онкохворим боротися з недугою, також за рахунок того, що впливає на їхню кров, підвищує імунітет, покращує самопочуття, тобто в фунготерапію я вдаватися не буду. Простими словами, це буде дуже-дуже корисно. Не просто корисно, а майже життєво необхідно. В Китаї цей гриб віднесений до традиційної а, медицини. Його продають просто всюди. З цим грибом ви можете зустріти в аптеках капсули, таблетки, настоянки, чаї, все що завгодно. Цей гриб використовується в косметології, тобто рейши, трутовик лакований – це найцінніший гриб. А ще він дуже цінний, коли знайдений в природі. Його вирощують в закритих приміщеннях, на підприємствах по вирощуванню грибів. Але найцінніші лікувальні властивості має саме той гриб, котрий знайдений в дикій природі. А знайти його можна не дуже часто і не дуже легко його помітити. В цьому місці я цей гриб зустрічаю вже не вперше, але я його тут ще не збирала, лише на виставки грибів. Тому що е, зустрічається мені його тут мало, я хочу, щоб він якби тут був присутній, щоб його можна було показати. Але, як бачите, ці гриби тут ростуть. Я так розумію, вже не перший рік.
Якщо ми трутовик лакований з'їсти не можемо, то веселку звичайну можемо ще як. Яким же чином можна з'їсти веселку? По-перше, як будь-який гриб, її треба добре помити. І з'їсти її можна з цією шкіркою білою, ось, котрою покритий гриб. Добре її вимивши, можна, звичайно, цю шкірку зрізати. Це вже як хто хоче. Сьогодні я хочу добре вимити і розріжемо разом зі шкіркою. Коли грибів багато, звичайно, простіше зрізати шкірку і не мучитись. Але ця шкірка також має свою користь. Проте занадто брудна. Ось. Такі чисті яєчка виходять. Буквально ще пару штрихів і все. Ось те саме яйце веселки. Хочу вам показати його в розрізі, тому що все одно гриб треба буде порізати. Ось. Ось це та сама ніжка, котра потім буде у гриба. Ось шапинка. Ось це шапинка. А ось ця слизь, оце все, воно залишиться тут знизу гриба. Гриб цей їдять як смаженим, так і відвареним, але так само і свіжим. Для цього достатньо навіть в лісі промити гриб і посолити. Без солі, чесно скажу, трішечки не те. Гриб має аромат редиски, чесно скажу, навіть присмак він редиски має. У декого на цей гриб може бути м, така невеличка алергічна реакція, але вона не страшна. Тобто, особливо під час першого вживання може трішечки нудити, може це щось в голові накручено, але дехто має з цим проблеми. Тому більше ніж половинку такого яєчка за перший раз не з'їдайте. Подивіться, як будете себе почувати. Якщо все добре, то не дивлячись на ось такий візуальний вид, робите ось так.
Дуже приємно, що ось ця біла шкірка, яку я добре промила, вона так приємно похрустує. Без неї от трішечки не так. Перший раз, звичайно, у мене було якесь відчуття, що я роблю, а тепер мені навіть смакує. А також для мене непогано виглядає цей гриб з огірком, помідором, наприклад, петрушкою чи зеленою цибулею, як же кому подобається. Такий незвичайний салатик, можна сказати, що в цьому салатику веселка заміняє, наприклад, редиску. Ось. Ніяких, зовсім ніяких неприємних відчуттів не виникає під час вживання такого салатику. Особливо, коли знаєш про користь цього лікувального, просто неймовірно корисного гриба. Тепер ми салат просто солимо і заливаємо яким-небудь маслом рослинним, наприклад, оливковим. Як бачите, цей гриб навіть підходить до вітамінних салатів. Звичайно, його можна і посмажити. Абсолютно до всього придатний. А ще лікувальний. Шкода, що не можу показати зараз, що робити з трутовиком лакованим з ганодермою. Але я думаю, що все попереду.